Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. Розглянемо функціонал аналітики по електронних медичних записах, що зараховані до пакету номер дев'ять. З профілів користувачів, керівника закладу, статиста, медичного директора або медичного адміністратора можна переглянути дані по зарахованих електронних медичних записах, що створено в межах закладу, по пакету номер дев'ять. Для того, щоб це зробити, в боковому меню у блоці «Аналітика» натисніть на кнопку пе ем ге. На даній сторінці можете переглянути інформацію про всіх медичних працівників, записи яких враховано до пакету номер дев'ять. Можете побачити кількість наданих послуг по конкретному медичному працівнику та відповідну суму. Також можете переглянути детальніше інформацію у розрізі групи, до якої належить та чи інша медична послуга. Також ви можете скористатися фільтрами. Можете обрати фільтр по пакету. В даному етапі доступний тільки пакет номер дев'ять. Також можете вказати конкретний період, за який ви хочете переглянути інформацію. Можете відфільтрувати інформацію по конкретному медичному працівнику та за певним місцем надання послуг, що зареєстровано в межах медичного закладу. Також ви можете завантажити інформацію в таблиці Excel. Для того, щоб це зробити, обов'язково потрібно вказати період. Після чого, натиснувши на кнопку «Завантажити в Excel», файл завантажиться на ваш пристрій та буде доступний до перегляду. Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.